За період 2024 року за матеріалами досудових розслідувань кримінальних проваджень, що здійснювалися детективами підрозділу, було відшкодовано до державного бюджету 993 мільйони гривень. З них 613 мільйонів – це вже по кримінальним провадженням, які були скеровані до суду. Можна підвести підсумки щодо боротьби з незаконним обігом підакцизних товарів. Так, за вказаною категорією злочинів детективами підрозділу у період 2024 року було оголошено про підозру 40 особам, 26 кримінальних проваджень скеровано до суду. Було припинено діяльність 8 нелегальних АЗС на території міста Одеси та Одеської області, які здійснювали реалізацію паливно-мастильних матеріалів невідомого походження без відповідних дозвільних документів. Є певні напрямки в нас, це, зокрема, боротьба з незаконним сірим експортом, це боротьба з ухиленням від сплати податків підприємствами на території Одеси та Одеської області. Зокрема, є приклади відшкодування шкоди, завданої через ухилення від сплати податків одним з підприємств, яке виконувало роботи під час великого будівництва, яке є дуже там відомим і, зокрема, виконує роботи щодо будівництва автошляху і там дорог. Службовими особами підприємства було внесено достовірні відомості до первинних фінансово-господарських документів, які в подальшому були надані до органів Державної податкової служби, в зв'язку з чим було фіктивно сформовано податковий кредит. За результатами досудового розслідування кримінального провадження було безпосередньо відшкодовано до держави майже 31 мільйон гривень.